Ну, я можу також дещо сказати ось цьому колезі, дрібному бізнесмену. <laughs> Ось, дивіться, тут насправді не буде так, що ось якась, ну, революція перемогла, одномиттєво все змінилося і всіх позакривали, простріляли тощо, тощо. Ну, так не буде раз, а по-друге, революція, майбутня соціалістична революція дає поштовх для розвитку продуктивних сил, а не для їх там нищення, ні в якому разі. У нас проблема полягає в парадигмі найманої праці. Ми виступаємо за те, щоб суспільство стало власником всього процесу виробництва, але ж то ідеал, він не буде одномоментно досягнутий. Відповідно, якщо у вас немає найманої праці, то ви нікого, ну, не експлуатуєте, відбувається, ну, в рамках товарних відносин якийсь там нееквівалентний обмін, звісно, але ж поки не подолані самі аспекти товарності, товарного виробництва, да, то ви є суб'єктом виробничого процесу і вам, ну, скажімо так, нічого напряму не загрожує ні в якому разі. Це варіант, якщо ви ФОП, якщо ви працюєте самі на себе, у вас власний бізнес. Якщо у вас, скажімо, є наймана праця, то, відповідно, було правильним кроком і з нашого боку, і з вашого боку зробити так, щоб і ви, і весь трудовий колектив стали співвласниками вашого там невеличкого бізнесу. Тобто ви вже не будете експлуатувати їх в найману працю, бо ви будете отримувати прибуток від того, що продукти вашої праці ваших найманих працівників були продані десь на ринку, отриманий прибуток. Ось, і цей прибуток весь ваш, тому що ви власник бізнесу, власник засобів виробництва, а наймані працівники отримують лише заробітну платню, якої вистачає там якось не померти з голоду, тому що ситуація на українському ринку праці саме така. Ось тут мені Андрій не дасть збрехати, що роботодавці формують заробітну платню таку мізерну, да, яка вистачає найманому працівнику там просто не померти з голоду. І, відповідно, якщо вони формують продукт цього бізнесу, ви продаєте його десь, отримуєте прибуток, а вони отримують заробітну платню, то далі так не буде, вибачте. Або ви стаєте всі разом співвласниками вашого виробництва. Це не такий проміжний етап, поки не буду там загального там усуспільнення, так би мовити. Ну це перший крок в соціалістичному напряму буде. Да? Ви всі разом працюєте, ви всі разом приймаєте рішення, яким чином, да, скажімо, ось той прибуток, що отримав ваш бізнес, розподіляти між вами. Ну, там десь в Югославії чи ранньому Радянському Союзі встановлювали якісь коефіцієнти трудової участі, КТУ так звані. Да? Ну, ви самі в вашому трудовому колективі, де ви будете вже рівним з вашими найманими працівниками, ви разом створюєте трудовий колектив, функціонально кожен з вас відповідає за свій клаптик, але ж ви є трудовий колектив, ви є співвласниками, і ви разом на загальних зборах вашого трудового колективу будете визначати стратегію розвитку вашого підприємства, скільки грошей від там умовного прибутку віддати на заробітну платню, скільки грошей покласти в так званий фонд розвитку вашого підприємства, треба закуповувати верстати, там оренда приміщення, якісь там амортизаційні виплати. Але ж відміна, головна відміна. Раніше ви вирішували, а робітники отримували від вас заробітну платню, а зараз ні. Всі, хто працює, і ви також, якщо ви маєте виробничу функцію, складаєте трудовий колектив, і трудовий колектив є власником. Ще це підкреслюю, це ще далеко не соціалістичні відносини, далеко, тому що не подолана товарність виробництва, не подоланий ринок, тощо, тощо, тощо. Але ж це вже буде кроком в соціалістичному напрямі. І це важливо. Дякую.